Доброго дня! Сьогодні огляд на Suzuki Lets 2 японської збірки. Поясню зразу, чому це японська збірка. Японська за таким карманчиком, тайванська без карманчика. Це двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Старенька моделька 90 якихось там 6-х, 99-х років випуску. На сьогодні вже рідкість. Не пам'ятаю навіть, коли в мене був живий Let's, щоб я міг запропонувати вам. Сьогодні такий варіант є на продаж, тому довго не думайте, кому подобається щось стареньке, двохтактне, особливо подобається підліткам, які люблять на задньому колесі кататися. Це, в принципі, от той варіант, який підходить. Двохтактний, потужний, не переливає. От з такою приборною панелькою, 4700 пробігу. Не знаю, скоріш за все, другий круг. Гуму я замінив, поставив і передню, і задню нову. І такий доволі цікавий багажник цього разу прийшов. Не пам'ятаю, що він зустрічався. Так, ну, по порядку давайте, по пластику підемо. Так, в рідній фарбі, в рідному пластику. Скутер такий він темно-сірий, він навіть не чорний. От тут є, бачите, подряпинка невеличка. Всі рідні наклейки, все. Колір, ну, мокрий асфальт, але на відео він більш до чорного. Так, рідна наклеєчка є, трошечки там вигоріла, але то дрібнички. От тут, бачите, є подряпина така. Ось, гума, я вже сказав, що нова і передня, і задня. Вилочка в нас звичайна, пружинна, яка виробляється ще з якихось там давніх давен. От якраз із цих давніх давен вона і виробляється, 90 якихось років. Знайти в рідному пластику на сьогодні важко, і причому дуже. Так, ключик один, рідний ключ. От, що по лецику скажу. Він весь на рідних запчастюльках, варіатор, ремінь, ролики. Живенький, гарний, достойний апарат, кошик є. Поміняв акумулятор, поміняв дві гуми. Все. Все решта оригінал. Замінив ще повітряний фільтр, здається, тут. От пластик, як ви бачите, в принципі, в загальному живий. Підфарбував трубу, він трошечки курить, бо попробував трошечки лецику, дав швидкості. Бокової підніжки нема. Так, ну, як на мене, гарний прекрасний стан. Трошечки почала вигоряти труба, замаслений він, тому дав йому трошечки, як то кажуть, просратися. А так, гарнючий, живий лец в рідній фарбі.
Так, тут ось, як ви бачите, є подряпинки. Такі ось. На загальному фоні незначні. Як на мене, незначні подряпини. Та й ціна, відповідно, адекватна. За двохтактний старий звичайний скутер це гарна ціна. Так, холодно, але ми будемо все дивитися, все вам покажу. Простенький звичайний апарат. Бак тут у нас пластиковий, їх ржавих не буває. Все супер по цьому. По кришечці, по замочку все працює. Так, сидіння. Під сидінням рідне сидіннячко, все ціле. Сюди мастилко заливається. Зауважень, в принципі, немає тут. Зеркала в комплекті дам. О. Почала трошечки вигорати труба. Нормальне явище для двохтактної техніки, яка довго стоїть, збирається мастило в трубі, а із-за того, що не користуєтесь. Ну і він, відповідно, в перший час трошечки буде смердіти, але недовго. Так, світло. Ближній, дальній, поворотничок, бібіка, приборка. Все працює, зауважень немає. Гарнецько працює, нічого не звенить. По двигунчику питань нуль. Так що, друзі, рекомендую, хто хоче собі двохтактну техніку. На сьогодні це вже дефіцит. Заводиться все з кнопочки, їде, бурчить, газує. Такий шустренький апарат. Максимально у них в районі 50-55 влециків.
Так, все добре, гарно біжить, набирає швидкість чудово, так що кому до вподоби Lets 2, звертайтеся. Одні із останніх вони вже залишились з Японії, вкрай нечасто приходять, тому їхня цінність як одиниці навіть інколи більша, ніж якоїсь чотирьохтактної інжекторної техніки. За такі кошти можна вже взяти інжекторний четвертий Let's, але все-таки цей більш, скажімо так, затребуваний в плані ремонту. Він простенький, шустренький, потужний скутер. Так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти в описі. Також там посилання на Telegram-канал з асортиментом. Є і інші варіанти на продаж. Дорожчі, дешевші, кубатурні. Так що дивіться і звертайтеся. Всім гарних покупок.